Ну, ви ж розумієте, що електрика – це не електрика Кривого Рогу, яка там генерується в Кривому Розі, це частина великої енергетичної системи України.
Угу. Угу.
Можу сказати, що після відновлення електрики ще потрібен буде час для, перше, пуск котелень, друге гідравліка, третє включення кварталами.
Угу.
Ну, це все як на першому запуску, ну, як завжди проходить.
Угу.
Будемо намагатися зробити якомога швидше. Будемо працювати і в ніч також, бригади сформіровані, всі будуть працювати. І ми всі на місці.
Яка погодня ситуація в Кривому Розі? І ми коли спостерігаємо...
Два дня ще буде нормальний плюс.
Угу.
2 дня ще буде нормальний плюс. Проблеми будуть через пару днів, коли буде до мінус 10. Ми всі розуміємо, що до цього часу треба зробити все, щоб виправити ситуацію, але готуємось на в тому числі і інші сценарії, в тому числі і пункти обогріву, генератори, теплові пушки. Ну, тобто готуємося і до виживання в тому числі.